Смородина – одна з найулюбленіших ягід на селі. Її кущі ростуть майже в кожному дворі, а ароматний вар, компоти і наливки із чорної або червоної смородини є частиною нашого сільського побуту. Але з роками навіть найпишніший кущ починає слабнути. Спершу це майже непомітно. Ягід наче й вистачає, та вони вже не такі великі й соковиті, як раніше. Потім гілки починають старіти, кора темніє, молодих пагонів меншає, і урожай поступово спадає. Усе це природний процес старіння, який приходить до кожної рослини, якщо її не доглядати належним чином. У перші роки після посадки смородина дає найсильніші і найпродуктивніші пагони. Вони ростуть енергійно, з'являється багато нових відгалужень, і рослина активно плодоносить. Але вже після 5-6 року життя старі гілки починають втрачати життєву силу. На них залишається все менше бруньок, з яких виростають плодові кисті, а ті ягоди, що з'являються, часто дрібні, їх менше, і дозрівають вони повільніше. Так відбувається природне виснаження. Поживні речовини йдуть у старі, малоактивні частини, замість того, щоб живити молоді. Окрім віку, важливу роль відіграє і стан ґрунту. Коли смородина росте на одному місці багато років, земля під кущем ущільнюється, у ній зменшується кількість поживних речовин і мікроорганізмів. Часто під кущем накопичується стара трава, гілки, залишки листя. Усе це утворює шар, який заважає доступу повітря до коріння. Без належного догляду навіть найкращий сорт поступово втомлюється. Кущ ніби живе, але плодоносить дедалі гірше, поки зовсім не перетвориться на густу купу старих гілок. Є ще один важливий момент – освітлення. Смородина дуже любить світло. Коли кущ старіє, він густіє, а середина залишається в тіні. Там не вистачає сонця, і це стає причиною грибкових хвороб та шкідників. У затінених гілках часто оселяються тля, кліщі, личинки різних комах. Усе це разом пригнічує ріст, і кущ ніби замикається в собі. Зовні він виглядає великим і сильним, але всередині вже немає тої життєвої сили, яка давала ягоди колись. Омолодження куща – це, по суті, повернення до життя. Якщо господар своєчасно зріже старі гілки, залишить наймолодші і підживить кущ, він отримає ще кілька років гарного врожаю.
Це як оновити хату після довгої зими, побілити стіни, полагодити дах і дати свіже повітря. Смородина – дуже вдячна рослина. Варто лише трішки допомогти, і вона відгукнеться новими пагонами, блискучим листям і повними гронами ягід. Осінь – найкраща пора для таких робіт. У цей час рослина вже завершила свій сезон росту, сокорух сповільнюється, листя опадає. Це означає, що всі життєві сили концентруються в коренях, і обрізка не завдасть шкоди. До весни рани загояться, і з першим теплом кущ рушить у ріст оновленим. Якщо ж омолоджувати навесні, є ризик, що з різи потече сік, і рослина втратить багато поживних речовин. Тому досвідчені господарі завжди планують такі роботи на осінь, після збору врожаю і до настання сильних морозів. Ще одна причина, чому восени це робити зручно – наочність. Коли листя опало, добре видно, які гілки старі, а які молоді. Старі гілки мають темну, шорстку кору, часто потріскану. Молоді – світлі, гнучкі, з живими бруньками. Це допомагає точно визначити, що варто залишити, а що видалити. Крім того, восени легше прибрати зайве сміття, спалити обрізані гілки, перекопати землю під кущем і внести добриво. Усе це створює гарні умови для зимівлі і підготовлює смородину до нового сезону. Багато господарів помічають, що після омолодження кущ буквально оживає. Уже наступного літа він випускає багато нових пагонів, а через рік-два дає врожай не гірший, ніж у молодому віці. Це підтверджує просту народну істину: смородина любить рух і не терпить занедбаності. Якщо залишити її саму на себе, вона швидко заростає, дрібніє, а потім зовсім перестає родити. Але якщо взятися з любов'ю, обрізати, підживити, полити, кущ віддячує сторицею. Тому розуміння того, що кущі смородини потребують омолодження, має стати звичною частиною догляду, як підгортання картоплі чи перекопування городу. Це не примха і не складна наука, а звичайна необхідність. Так само, як ми з часом ремонтуємо хату чи лагодимо паркан, так само варто пильнувати і за своїми кущами. Бо кожна жива річ, і людина, і рослина, потребує догляду, щоб жити повноцінно. І коли восени, у тихий погожий день, господар виходить із секатором у сад і бере до рук стару смородину, він не просто обрізає гілки, він продовжує життя.
Омолодження смородини – справа не важка, але потребує терпіння і розуміння, що і для чого робиться. Головна мета – позбавити кущ від старих малопродуктивних гілок і дати простір новим пагонам, які принесуть урожай у наступні роки. Якщо зробити все правильно, навіть 10-річний кущ можна повернути до життя. Головне – не поспішати і діяти послідовно, бо смородина не любить різких втручань, але чудово реагує на дбайливий догляд. Найперше треба визначити вік гілок. Це дуже важливо, бо саме від цього залежить, які з них обрізати, а які залишити. Молоді пагони – це ті, що виросли цього року. Вони гладенькі, світлі, міцні, з добре помітними бруньками. Їм ще рано щось робити, бо саме вони дадуть урожай через рік-два. А от старі гілки, яким більше 4-5 років, уже не такі активні. Вони темні, покручені, з грубою корою, іноді мають тріщини або сухі відгалуження. Саме їх треба видалити, щоб молоді пагони могли розвиватися без перешкод. Обрізання проводять у суху погоду, найкраще у вересні або на початку жовтня, коли листя вже облетіло, але ще не настали морози. Для роботи потрібен гострий секатор або пилка. Зрізи роблять чистими, без рваних країв, на рівні землі або трохи вище, щоб не залишалося пеньків. Не можна залишати старі гілки навпіл, бо вони будуть гнити і тягнутимуть соки з куща. Після видалення старих пагонів кущ одразу виглядає легше, світліше. У ньому з'являється простір і повітря. Щороку бажано залишати 8-10 гілок різного віку. Оптимально, коли в кущі є молоді пагони, цьогорічні, середнього віку 2-3 роки, і кілька дорослих, які ще плодоносять. Таким чином рослина має постійне оновлення і не має різких спадів урожаю. Це як у сім'ї, коли старші навчають молодших, а ті згодом підхоплюють роботу, тоді все працює гармонійно. Так само і зі смородиною має бути послідовність поколінь гілок. Крім обрізки, важливим етапом є підживлення. Після того, як кущ прорідили, йому потрібно допомогти відновити сили. Найкраще вносити органіку, перепрілий гній, компост або пташиний послід у невеликій кількості. Їх розкладають навколо куща в радіусі пів метра і злегка закопують у землю. Зверху можна додати трохи золи. Це не лише добриво, а й захист від хвороб. Якщо є можливість, добре внести Фосфорно-калійні добрива, бо вони зміцнюють коріння і допомагають рослині підготуватися до зими. Не менш важливе розпушування та мульчування ґрунту. Коли кущ обрізано, під ним відкривається земля, яку варто перекопати або хоча б добре розпушити. Це покращує доступ повітря до коріння і допомагає добривам швидше засвоїтися. Потім землю слід замульчувати, тобто накрити шаром перегною, торфу, сухого листя чи скошеної трави. Такий ковдряний шар зберігає вологу, не дає ґрунту пересихати і захищає коріння від морозів. Навесні під мульчею земля буде м'якою, теплою, і кущ швидше прокинеться до життя. Ще один метод – омолодження через відсадки. Якщо кущ дуже старий і врятувати його повністю важко, можна з молодих пагонів зробити нові рослини. Для цього вибирають кілька сильних гілок, пригинають їх до землі, присипають вологою землею, залишаючи верхівку назовні. Протягом осені і весни ці пагони пускають коріння, і вже наступного року їх можна відокремити від материнського куща і пересадити на нове місце. Так отримують молоді, здорові кущі, які матимуть усі властивості старого сорту, але без його втоми. Не варто забувати і про санітарне обрізання. Навіть після основного омолодження варто уважно оглянути кущ і видалити всі сухі, хворі або пошкоджені гілки. Якщо видно сліди хвороб, чорні плями, тріщини, потовщення, їх треба обов'язково вирізати і спалити, щоб інфекція не поширювалася. Після обрізання зрізи можна обробити деревним попелом або садовим варом, щоб уникнути загнивання. Дехто просто присипає зрізи золою, старий перевірений метод, який добре працює. І ще один важливий момент – освітлення. Після обрізання кущ має бути таким, щоб сонце легко проходило до кожної гілки. Усередині не повинно бути густоти й тіні, бо саме там найчастіше поселяються шкідники. Тому якщо після основної роботи видно, що всередині куща залишилося надто багато пагонів, можна сміливо видалити зайві, краще менше, але міцніше, тоді ягоди будуть більше й солодші, а кущ легше перенесе зиму. Деякі господарі практикують також обрізку до пня, коли старий кущ зрізають майже повністю, залишаючи лише кілька молодих пагонів. Це радикальний спосіб, але дієвий. Уже наступної весни з коренів почнуть рости нові гілки, а через рік-два кущ повністю відновиться. Головне, після такого обрізання добре підживити рослину і не дати землі пересихати. Якщо все зроблено правильно, результат перевершить очікування.
Таким чином, основні методи омолодження – це не просто різання гілок, це цілий цикл догляду: обрізка, підживлення, розпушування, мульчування, освітлення і захист. Кожен із цих кроків доповнює інший, і лише разом вони дають справжній ефект. Кущ, який одержує увагу восени, віддячує влітку повними гронами ягід, сильними пагонами і здоровим виглядом. І саме тому осіннє омолодження – не разова робота, а частина постійного річного догляду, який підтримує життя нашої смородини з року в рік. У селах завжди казали: хто смородину шанує, той зиму з вітамінами зустрічає. І справді, кожен старий господар мав свій перевірений спосіб омолодження кущів, який передавався з покоління в покоління. У кожному дворі були свої звички, свої секрети, і часто вони працювали не гірше за сучасні поради агрономів. Тому, говорячи про омолодження, не можна оминути народні методи, які століттями випробувані на наших землях і підкріплені спостереженнями за природою. Старі люди завжди знали, що смородина любить чистоту. Перед тим, як узятися до обрізання, вони прибирали все навколо куща, згрібали листя, стару траву, відкинуті гілки, казали: не можна різати в бруді, бо рослина не любить безладу. Потім брали гострий ніж або пилку, не завжди навіть секатор, і зрізали найстаріші гілки. Їх одразу спалювали, щоб не залишати хвороби біля куща. Попіл, який залишався після спалювання, не викидали, ним присипали землю навколо, бо вірили, що попіл живить і захищає. Сучасні господарі підтверджують: у попелі є калій, фосфор, кальцій, саме те, що потрібно смородині після обрізання. Дехто робив омолодження поступово, не всі гілки одразу, а частинами, щоб кущ не втратив сили. Наприклад, одна господиня з Полтавщини згадувала: «Я свою смородину ріжу через рік, половину кущів омолоджую цього року, а другу – наступного. Так ніколи без ягід не залишаюсь». Такий спосіб справді мудрий, бо кущ не переживає стрес і дає врожай постійно. Старі гілки зрізають, але молоді одразу підживлюють перегноєм і золою, щоб не відчували нестачі живлення. Ще один стародавній прийом – підкопування з оновленням. Його робили, коли кущ здавався зовсім змарнілим. Навколо викопували неглибоку канавку близько 15-20 сантиметрів і засипали її свіжим перегноєм, золою або навіть сумішшю землі з подрібненим бур'яном. Це давало поштовх кореням до росту, бо до них надходило більше повітря і поживи. Через рік кущ ніби прокидався.
і починав гнати нові пагони. Такі прості дії, без хімії, без спеціальних добрив, давали чудовий результат. У селах також знали, що смородина любить попіл і настій із кропиви. Коли робили обрізку, одразу готували підживлення. У діжці настоювали кропиву, лободу, кріп або просто бур'яни, що лишилися після прополки. Через кілька днів отримували зелену мінералку, яку розводили водою і поливали під корінь. Від цього кущ ставав міцнішим, листя зеленішало, а нові пагони виростали швидше. Цей метод використовують і сьогодні, бо він природний і не шкодить землі. Були й інші хитрощі. Наприклад, деякі господарі після обрізання вкривали землю навколо куща старими мішками або соломою. Це зберігало вологу й тепло взимку. Дехто навіть ставив гілку бузини біля смородини. Казали, що вона відганяє тлю. Хтось підливав кущі настоєм часнику чи цибулиння, щоб відлякати шкідників. І все це не просто забобони, а спостереження, підтверджені практикою. Смородина справді краще росте там, де поруч росте бузина або м'ята, бо їхній запах відлякує комах. У більш сучасному господарюванні використовують схожі принципи, тільки з додатковими зручностями. Замість дерев'яних відер – пластикові ємності, замість старих пилок – секатори з гострими лезами. Але суть залишається тією ж. Навіть сучасні садівники кажуть: омолодження – це не просто обрізка, а відновлення рівноваги. Бо коли видаляєш старе, відкриваєш шлях новому життю. Це розуміли ще наші прадіди, тому вони ніколи не обрізали кущ без молитви чи доброго слова. Казали: «Не рубай живе мовчки, подякуй, що служило». У багатьох селах був звичай робити обрізання смородини після Покрови. У цей час земля вже холодна, але ще не мерзла, і робота йде легко. Старі люди вірили, що якщо зробити все до перших заморозків, кущ встигне переварити зміну і навесні швидше оживе. Ті, хто дбав про смородину з любов'ю, завжди мали добрий урожай. Навіть коли кущ старий, народ знаходив способи його підтримати. Наприклад, якщо смородина стояла в тіні, її трохи підкопували і переносили ближче до світла. Це робили обережно, навесні або восени, щоб не пошкодити коріння.
Через 2 роки такі кущі знову плодоносили, ніби молоді. Є й така порада: не бійтеся різати, але робіть це з розумом. Як у старих майстрів казали, гілка, що затуляє сонце, ворог ягоді. Тому вони завжди стежили, щоб кожен пагін мав простір і світло. У центрі куща не повинно бути тісно, це головне правило. Сучасні господарі додають ще: після обрізання обов'язково полийте кущ теплою водою, навіть якщо восени здається, що вологи вистачає. Тепла вода допомагає активізувати коріння перед зимівлею, а зверху можна підсипати трохи піску чи тирси, це зменшує застій води і запобігає загниванню. Так народні поради, що колись здавалися простими, сьогодні мають під собою цілком наукове підґрунтя. Омолодження – це і про живлення, і про дихання, і про світло. Але головне – це про увагу. Бо рослина, яку люблять і за якою доглядають, завжди віддячує. І коли навесні з куща, який ще восени здавався безнадійним, пробиваються молоді пагони, серце господаря радіє. Бо це не просто кущ, це частинка двору, пам'ять про руки, які його садили, і про турботу, що передається від покоління до покоління. Після осіннього омолодження смородини найважливіше – не залишати кущ на призволяще. Робота на цьому не завершується, адже будь-яке втручання у рослину вимагає подальшого догляду. Коли зрізані гілки прибрані, а земля під кущем підживлена, варто дати смородині спокій і час для відновлення. З цього моменту головне завдання господаря – забезпечити кущу спокійну зимівлю і створити умови, щоб навесні він зустрів тепло сильним, з новими пагонами і бажанням рости. Передусім треба подбати про захист від морозів. Навіть якщо зима буде м'яка, молоді пагони можуть підмерзнути, особливо у відкритих місцях, де дме вітер. Тому після обрізки бажано добре замульчувати землю навколо. Найкраще для цього підійде перегній, торф або сухе листя. У селах часто просто насипають шар старої соломи або трави. Це дешевий і природний утеплювач. Товщина шару має бути не менше 10 сантиметрів. Так земля не пересихає, не промерзає, а коріння залишається в теплі. Навесні цю мульчу можна залишити або частково закопати, щоб збагатити ґрунт. Важливо також перевіряти стан куща під час зими. Якщо випав сніг, добре, він стане природним укриттям. Але якщо снігу немає, а морози сильні, можна підсипати трохи землі до основи куща або накрити його лапником. Старі господарі казали, як смородина в снігу, то ягода буде, як без снігу, тільки листя.
І в цьому є правда. Бо холод без укриття висушує гілки і шкодить молодим паросткам. Коли ж прийде весна, не треба поспішати одразу розгрібати мульчу чи підрізати нові пагони. Спершу дайте кущеві розправитись. Почекайте, поки земля добре прогріється, і тоді оцініть, які гілки перезимували, а які підмерзли. Якщо помітно, що якісь кінці пагонів сухи, їх можна трохи підрізати до живої деревини. Це дрібна весняна корекція, яка допомагає формувати правильну крону. Потім слід дати смородині легке підживлення розчином золи або компостом, щоб підтримати новий ріст. Ще одна порада, яку часто забувають: не перевантажуйте кущ надмірним підживленням. Смородина не любить, коли її годують до знемоги. Надлишок азоту дає багато зелені, але мало ягід. Тому навесні головне – помірність. Народна мудрість каже: смородина любить догляд, але не жадібність. Краще менше, але вчасно і з розумом. У підсумку варто нагадати, що омолодження – це не разова справа, а частина щорічного догляду. Якщо робити все поступово, кущ ніколи не старітиме різко. Кожної осені видаляйте кілька найстаріших гілок і давайте місце молодим. Не чекайте, поки смородина зовсім занепаде, бо тоді доведеться вдаватися до радикальних заходів. Як і в усьому господарстві, краще запобігти, ніж лікувати. Слід також пам'ятати про важливість світла і простору. Не садіть смородину занадто близько одна до одної. Коли кущі ростуть вільно, вони краще провітрюються, не пріють, а ягоди достигають рівномірно. Дехто навіть радить садити смородину через 2-3 метри, щоб було зручно доглядати і збирати врожай. Такий розумний підхід дозволяє кожному кущеві розвиватися повноцінно. Щоб уникнути проблем у майбутньому, звертайте увагу на стан листя і гілок протягом літа. Якщо помітите плями, сухість або шкідників, не відкладайте обробку. Використовуйте натуральні засоби: настій часнику, тютюновий пил, зольний розчин. Це прості методи, які не шкодять землі і не накопичуються в ягодах. Бо головне, щоб урожай був не лише щедрий, а й чистий. Коли дивишся на добре доглянутий кущ смородини, який навесні вкривається зеленню, а влітку чорними блискучими ягодами, розумієш, що праця не була марною. Кожен зріз, кожна жменя золи, кожен полив дає результат. Смородина – вдячна рослина, вона відчуває руки господаря. І навіть якщо кущ старий, але доглянутий, він ще довго буде родити.
Тож основна рекомендація проста: не лінуйтесь восени, краще витратити день-два на догляд, ніж потім нарікати на дрібні ягоди. Омолоджуйте кущі регулярно, підживлюйте природними засобами, не забувайте про світло, вологу і чистоту. І тоді ваша смородина щороку віддячить смачним і корисним урожаєм. Як казали наші діди, смородина – то як жінка, люби її, дбай про неї, і вона відплатить добром. Так завершується коло господарської турботи. Посадив, виростив, доглянув, омолодив. І так рік за роком, доки на подвір'ї чути дитячий сміх і запах свіжих ягід у мисці. Смородина – то не просто кущ, то частина дому, традиція, пам'ять і зв'язок поколінь. І нехай кожен господар пам'ятає: коли дбаєш про землю, вона дбає про тебе.